Доброго ранку, друзі хороші! Доброго ранку, діти мої! У цей гарний день погожий шлю вітання вам свої. Дітки, а до нас сьогодні на заняття із математики завітали лісові гості. Уже скоро настане час зимової сплячки, і ведмедики будуть відпочивати аж до самої весни. І перед тим, як уже вмоститися у своїй барлозці, ведмедики хочуть із нами трішечки позайматися математикою. А ну, давайте ми розглянемо, які ж ведмедики. Погляньте, дітки, це тато ведмедик. А яка ж у нього фігура в лапках? Правильно, це круг. А ось і мама ведмедиця, а яку ж вона тримає фігуру у своїх лапках? Ну, звичайно, це квадрат. А ось їхній синочок маленький Мішутка. А яка ж фігура у нього в лапках? Правильно, це трикутник. Хлопчики, дівчатка, а давайте ми з вами ретельніше розглянемо ці фігури та пограємо із Мішуткою у гру. Здогадайся, яка фігура зайва. Ми з вами назвемо фігуру, яка буде іншою. Або, може, вона буде відрізнятися кольором. Ну що ж, вперед грати. Діти, а що ви помітили? Що потрібно домалювати і назвати ці фігури. Ось це квадрат, а ось це круг, а ця фігура трикутник. Діти, а яка фігура перша? Правильно, квадрат. А яка друга? Друга фігура круг. А яка ж третя фігура? Як вона називається? А третя фігура називається трикутник. Дітка, а що спільного між квадратом і трикутником? Правильно, ці фігури мають куточки, а ще мають сторони. У квадрата чотири куточки, а в трикутника їх три. У квадрата чотири сторони, а у трикутника їх три. А чи є куточки у круга? Ну, звичайно, ні. Його поверхня гладенька.
Хлопчики, дівчатка, а давайте ми порівняємо ведмедиків за розміром. А як ви думаєте, хто найбільший? Ну, звичайно, тато ведмедик. А хто середній за розміром? Це мама ведмедиця. А хто ж найменший? Правильно, це Мішутка. Дітка, давайте ми пограємо із Мішуткою ще в одну гру і назвемо предмети за розміром. Покажемо, де великі предмети, де середні, а де маленькі. Ну що, вперед грати?
Діти, покажіть, де великий дім. Ось він. А де ліжечко Мішутки? Правильно, ось воно, воно маленьке. А де середній за розміром самокат? Ось вірно. А де великий бант? Саме тут. А покажіть середній за розміром м'ячик. Молодці. А де маленький барабан? Ось він. А покажіть велику пірамідку. Молодці. А де середнє за розміром відеречко? Ось воно. А де великий ведмідь? Правильно, ось він.
Молодці, дітки! Ведмедикам дуже сподобалося, як ви грали. Уже настав час їх проводжати. Солодких снів вам, ведмедики! До побачення, малятка! Обов'язково з дітками зустрінемось на наступному занятті, а з ведмедиками вже навесні. До зустрічі!